Матеріал під назвою «Парламентський день» – це від наших колег з телеканалу «Рада». Дивіться.
Угода про надра між Україною та США. Договір планують ратифікувати у Верховній Раді. Безпечне навчання. На прифронтових територіях побудують понад сто сімдесят укриттів та підземних шкіл. Допомога ветеранам. До реабілітації захисників та захисниць будуть залучати мовленнєвих терапевтів. Після того, як президенти України та США підпишуть концепт угоди про надра, над документом працюватимуть уряди обох країн. А після узгодження основних позицій угоду обов'язково представлять на ратифікацію у Верховній Раді. Про це під час години запитань до уряду сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Дякую, пане голово. Отже, відповідного профільного міністерства, як безпеки України, а також державного.
За його словами, наразі готовий лише рамковий документ, що передбачає кроки для створення інвестиційного фонду з розвитку та відновлення України. Щодо безпекових гарантій, то глава уряду зазначив, що Україна раніше підписала зі Сполученими Штатами безпекову угоду.
Всі наступні кроки після підписання – це створення відповідної делегації, яка буде затверджуватись рішенням уряду, як і вимагає закон України про міжнародні договори. І делегація отримає відповідні директиви. І далі буде відбуватись робота міжурядова між урядом України і урядом США щодо напрацювання проекту ось цієї, власне, угоди про створення інвестиційного фонду розвитку і відбудови України.
Якщо нова угода, нові домовленості будуть потребувати ратифікації, апроксимації, адаптації, імплементації чи будь-якої іншої форми отримання згоди Верховної Ради, безперечно, Верховна Рада буде включена в підготовку і прийняття рішення, тому що, ну, неможливо ратифікувати чи будь-яку іншу формою надавати згоду, якщо ти не береш участь в, скажімо так, узгодженні положень цієї угоди.
Безпека навчального процесу залишається пріоритетом для держави, і школи мають бути там, де є діти, наголосив міністр освіти та науки Оксен Лісовий під час години запитань до уряду. Наразі у планах побудувати понад сто сімдесят укриттів, а також підземних шкіл на прифронтових територіях. Освітні втрати поглиблюються і через дистанційне навчання дітей на прифронтових територіях та внутрішньо переміщених школярів. Усі вони мають повернутися до очного навчання, зауважив міністр. Уряд працює і над тим, щоб в кожній громаді та школі було створено сприятливе середовище для адаптації дітей В П О. Серед викликів вітчизняної освіти залишається підготовка різнопрофільних спеціалістів для післявоєнної відбудови України та навчання ветеранів війни. На цій проблемі наголосили народні депутати.
Де ви бачите там ветеранів і які форми освіти ви пропонуєте в контексті професійної освіти для ветеранів? Які можливості зараз запропонує Міністерство освіти для ветеранів у новій вступній кампанії тисячі двадцять п'ятого - двадцять шостого року. Чи проведено уже аналіз, скільки у нас наразі навчається, що ми далі можемо зробити, виходячи із можливостей бюджету?
Щодо ветеранів передбачаємо можливості для запровадження короткотермінових, середньотермінових програм для навчання дорослих людей, переміщених, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів в тому числі. Передбачаємо зближення з бізнесом, значною мірою підсилюємо вплив бізнесу на роботу цих К Н П майбутніх. Передбачаємо великий складник, окремий фокус уваги на дуальну освіту в профтесі.
Крім цього, уряд готує нові підходи у формуванні державного замовлення для вищих навчальних закладів. Зокрема, студенти вишів, починаючи з другого курсу, отримуватимуть підвищену стипендію та після завершення навчання зобов'язані будуть відпрацювати у державних закладах не менше двох років. Відповідний законопроєкт незабаром Кабмін передасть до парламенту.
Важливо, щоб все ж таки діти тих людей, які віддали своє життя за Україну, розуміли, що мають право, мають можливості навчатися саме в Україні, у тих навчальних закладах вищих, де вони мають бажання навчатися.
Вже є в міністерства прогноз на багато років, скільки студентів буде вступати в університеті найближчі десять-двадцять років, для того, щоб в усіх регіонах і університети орієнтувалися на цей показник, тому що він має, він є визначальним, на думку міністра, зараз при прийнятті цих рішень.
В Україні перейменують сто три місцевих загальних суди в рамках декомунізації. Відповідне рішення ухвалили народні депутати. Тож у вісімнадцяти областях України окремі суди тепер матимуть іншу назву, зокрема і на тимчасово окупованих територіях. Найбільше таких у Дніпропетровській, Донецькій, Луганській, Одеській, Харківській областях. Наприклад, Южноукраїнський міський суд на Миколаївщині матиме назву Південноукраїнський. Змінять також назву шість судів у Криму та три у Севастополі. Парламентарі зауважують, що зміна назви не призведе до створення нового суду, його реорганізації чи ліквідації.
На четвертому році війни точно в Україні не має існувати, наприклад, Московський районний суд міста Харкова чи Ленінський районний суд міста Дніпра, чи будь-які інші подібні суді. Не може правосуддя в Україні здійснюватись в судах, які мають назви, пов'язані безпосередньо з нашим ворогом.
Пільгові кредити на розвиток України. Верховна Рада ратифікувала рамкову угоду з Фінляндією. Йдеться про фінансування проєктів за програмою Фінсько-українського інвестиційного фонду на суму до п'ятдесяти мільйонів євро. Документ передбачає надання фінською стороною пільгових кредитів для реалізації низки соціально-економічних проєктів в Україні. За угодою, відсоткові витрати за кожним кредитом та сплата частини основної суми позики покриватиме фінська сторона.
Фінляндія стає для нас реально стратегічним партнером.
Боронячи безпеку Європи на півночі. Питання Фінсько-українського інвестиційного фонду – це сьогоднішня наша підтримка економіки, це сплачені податки і це дорівнює підтримці сил оборони.
Це рамковий документ, колеги, який дасть нам можливість отримувати додаткові кошти у різному вигляді від наших партнерів із Фінляндії. Ми цінуємо усю допомогу, яка надається нашими партнерами в різному вигляді Україні для того, щоб вона могла вистояти в нашій праведній боротьбі.
Верховна Рада ратифікувала багатосторонню конвенцію щодо виконання заходів, які стосуються угод про оподаткування. Народні депутати змінили перелік країн, з якими є угоди про уникнення подвійного оподаткування. Зокрема, відповідна угода набрала чинності між Україною, Катаром та Малайзією. Оновлено співпрацю з Австрією, Данією, Нідерландами, Великою Британією, Швейцарією, Сінгапуром та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Водночас угода про уникнення подвійного оподаткування та запобігання ухиленню від сплати податків більше не поширюватиметься на Ер Еф, Білорусь, Кубу та Сирію.
Проект закону України розроблено з метою виконання внутрішньодержавних процедур, необхідних для актуалізації переліку повідомлень та застережень країни у зв'язку з набранням чинності чи припиненням дії низкою міжнародних договорів про уникнення подвійного оподаткування, а також набранням чинності протоколами про внесення змін до чинних міжнародних договорів про уникнення подвійного оподаткування.
Замість того, щоб ухвалювати зміни до численних наших угод про уникнення подвійного і далі оподаткування, ця конвенція і приєднання до неї, і удосконалення її дозволяє це зробити одним актом, адже ми одним актом можемо і зараз вносимо зміни до сімдесяти семи відповідних наших ратифікаційних законів.
Удосконалення законодавства щодо надання статусу учасників бойових дій добровольцям, що були у складі добровольчих формувань територіальних громад, та поширення на таких воїнів соціальних гарантій. Цю тему обговорили народні депутати під час виїзного засідання Тимчасової спеціальної комісії з питань правового статусу, медичного забезпечення та соціального захисту ветеранів. Парламентарі пропонують створити робочу групу для напрацювання змін до нормативно-правових актів.
Наприклад, мої, мій підрозділ госпітальєри та інші медичні підрозділи, які зараз виконують функції як комбатанти, для них також, на жаль, зараз статус не передбачений, тому було б чудово, якби ми це також врахували і опрацювали.
Я вважаю, що це взагалі не вирішить проблему, якщо ми приймемо законопроект, який буде Говорити про те, що добровольці з двадцять п'ятого, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року отримають посвідчення, а інші добровольці, які воювали у квітні, травні, в червні і ще не були оформленими в Зе Се У, або їхні батальйони і Де Еф Те Ге не були оформлені.
Парламентарі під час виїзного засідання також наголосили на важливості визначити роль мовленнєвих терапевтів у реабілітації ветеранів, адже їхні послуги поки не входять до стандартних пакетів медичних послуг ен ес зе у.
Медичні спеціальності під МОЗом, не медичні спеціальності під Міністерством освіти. Тобто, якщо чи є у нас взагалі замовлення на таких терапевтів? Якщо немає, то, можливо, є сенс, ну, стукати саме в МОЗ, а не в Міносвіти про те, щоб, ну, якось, ну, тобто, тут треба розібратися, хто буде замовником такого терапевта.